Протягом останніх 2 років ваша незмінна підтримка допомогла CaritasUkraine надавати життєво важливу гуманітарну допомогу по всій країні. Завдяки вам ми змогли підтримати громади, близькі до лінії фронту та в регіонах, які постраждали від триваючого конфлікту. З наближенням зими 24-25 років ми стикаємося з новими викликами. Збільшення російських ракетних атак завдало серйозної шкоди енергетичній інфраструктурі України, залишивши країну з величезними проблемами з електропостачанням. Температура може опускатися до -20 градусів, створюючи загрозливі умови для вразливих верств населення – літніх людей, дітей та осіб з інвалідністю. CaritasUkraine зосереджує свої зусилля на наданні зимової допомоги громадам, які найбільше постраждали від конфлікту, зокрема на Харківщині, Сумщині, Донеччині, Запоріжчині та Херсонщині. Наш план включає надання дров, опалювальних приладів та інших необхідних предметів. Ось як ви можете допомогти. Через прямий внесок. Зв'яжіться з нами, щоб обговорити, яку підтримку ви можете надати. Через поширення інформації. Поділіться нашим закликом, щоб допомогти нам залучити більше потенційних підтримувачів. Також через підтримку збору коштів. Розгляньте можливість організації благодійних заходів у вашій організації або спільноті. Ваша підтримка справді змінює життя тих, хто стикається з екстремальними зимовими умовами. Ми гарантуємо прозорість та підзвітність і після нашої первісної комунікації надамо усю необхідну інформацію. Будь ласка, зв'яжіться з нами, якщо ви зацікавлені підтримати нас у допомозі українцям пережити цю зиму. Дякуємо.